Привіт, друзі! Сьогодні покажу вам своє тренування на спину. Але спочатку хочу поділитися з вами моїми результатами. Тому давайте поглянемо на мою теперішню вагу, на мою форму, яка зараз актуальна. Отож, сьогодні будемо працювати над збільшенням м'язової маси та сили. І сьогодні це буде тренування саме на спину. Як бачите, спина вже не в тому тонусі, але пропорції тримають. Основна частина у нас буде тяга широким хватом зверху. Ця вправа чудово навантажує верхню частину спини, зміцнює трапеції та широчезні м'язи. Завжди важливо тримати спину рівно і не спішити з вагою. Краще працювати з технікою, а не з вагою, щоб уникнути травм. Як бачимо на вазі, вага доволі непогана, при тому, що я давно не тренувався, не піднімав свої силові. Це моя форма після великого такого перериву після змагань. Як півроку я не приймав ніякої участі у змаганнях. Як бачите, домашній тренажерний зал – це доволі комфортно, але не дуже практично. В першу чергу комфорт полягає в тому, що ти постійно вдома, тобі не потрібно нікуди йти і ти не залежиш від часу тренувань, що зал має закриватися або які якісь обмеження в цьому. Класно те, що є основа, це гриф і додаткова вага. Вона у мене зроблена з бетонних блінчиків, залита власноруч. Також, що можу сказати в загальному по домашньому залу. Вага у мене 2 блінчика по 25 кг, 2 блінчика по 10 кг і 2 блінчика по 5 кг. Гриф 10 кг. Так, на листочку ми переглядаємо, як і що далі ми робимо. Яка вправа далі. Це та ж сама вправа, тяга зверху широким хватом, там, де якісно пропрацьовується спина. Та як турніка можливості на турніку немає займатися, тут ми працюємо максимально.
Hope you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go,
Тут на відео чітко видно, як виконується вправа, вже неодноразово показувалося. Це вже не перший підхід. В першу чергу включаємо по максимуму спину, зводимо лопатки. Звісно, є деякі моменти у домашньому тренажерному залі, як некомфорт через те, що не все ідеально.
Хочу показати, що можна спокійно тренуватися вдома. І саме головне – це бажання, дисципліна. І я тут буду знімати ці відео для того, щоб по максимуму могти показати, що я роблю, як я роблю, для того, щоб досягти якогось результату. Ми далі продовжуємо. У нас тяга однією рукою зверху. Доволі класна акцентована вправа для того, щоб пропрацювати спину, відчути, особливо в тому випадку, якщо є якась частина, яка відстає. Є свої зручності, незручності домашнього тренажерного залу, але в більшості ми використовуємо по максимуму, що можемо.
Moves till I'm buried in my grave.
Зручно те, що є стійка, де можна регулювати висоту, а також робити і присідання, і жим, і різні вправи, такі навіть там, де ця стійка, можна робити віджимання на брусях.
To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need.
От зараз виконую вправу тяга штанги в нахилі середнім хватом.
Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy.
Тут обов'язково зводимо лопатки, і щоб не було вигину поперекового відділу.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go,
І останню вправу, яку я вирішив зробити по відчуттях, це підйом штанги на біцепс.
You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A.
Доволі класна вправа, яку можна урізноманітнювати, наприклад, 21 підйом, 7 до середини, вище середини і в повну амплітуду ми працюємо.
And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can push some more.
Тут головне якісно виконувати, наповнювати свої м'язи кров'ю.
Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before.
В загальному домашній тренажерний зал — це доволі круто.
And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go.
Ніякої реклами тут немає, та як самостійно це все придбалося за свої кошти.
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
І тому хочеться максимально показати, що можна займатися в теперішній час вдома і без ніяких проблем.
Go,
Дешевше обійдеться навіть, чим тренажерний зал.
Still go, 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 slow, go, still go, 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 still go. I never answer to no, man, I still go.